Дітки, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь Аліна Олегівна, і сьогодні ми проведемо цікаве заняття з художньої літератури. Почитаємо з вами і прослухаємо казку про осінь і дивовижних мешканців лісу осіннього. Тож нагостріть свої вушка, слухайте дуже-дуже уважно. В одному далекому густому лісі проживали маленькі дружні звірятка – білочки, зайчики та лисички. Їхні дітки дуже полюбляли разом бавитися. Вони грали в різні цікаві ігри і спостерігали за метеликами, квіточками та різними птахами. Для них все було дуже цікавим, адже звірятка були ще зовсім маленькими, і навколишній світ здавався їм дивовижним і не завжди зрозумілим та й загадковим. І ось одного разу, бавлячись у пісочниці, малеча помітила цілу сімейку горобчиків – тата, маму та багато їхніх діточок. Всі вони були дуже дружніми та працьовитими. Разом на поле за зерном літали, разом собі його в комори збирали. А тато горобець любив завжди навчати чогось своїх діточок. Він часто говорив, що осінь – це золота пора. А ще казав, що коли осінь прийде, то змусить багато роботи переробити, а діток до школи піти і до садочку. Наші звірятка те почули і задумалися, що то за осінь така і золота, і змушує працювати багато. От білочка і каже до друзів: «Я й так багато допомагаю мамі і татові, а осінь коли прийде, то скаже, що ще більше працювати потрібно». А їжачок відповідає: «Дивна якась ця осінь, вона, напевно, золоті прикраси полюбляє». А лисичка всім у відповідь: «Ой, не знаю, не знаю, чого чекати від цієї дивної осені. Може, вона змусить нас букви вчити та рахувати?» Ось так звірятка між собою розмовляли, не знаючи, що їм робити. Вирішили вони запитати у того горобчика, що за осінь така і чи довго її чекати доведеться. А горобчик загадково відповідає їм: «Як прийде, то побачите, вона золота, щедра та працьовита». Своєю відповіддю він ще більше заплутав малечу. Дітки вирішили все ж таки зачекати, скільки потрібно, і самим побачити ту осінь.
Минав час. Ліс, в якому проживали звірятка, почав змінювати колір. Листочки на деревах із золотих почали перетворюватися на жовті та червоні. У променях сонця ліс, здавалося, переливався золотом. Птахи і звірі, які проживали у лісі, понабивали повні комори зернят, горішків, сушених ягід та інших смаколиків, які подарувала всім щедра осінь. А от батьки подарували своїм діткам гарні сумочки, книжки та зошити і сказали, що прийшов час іти до школи. Дітки переглянулися між собою і здивовано запитали: «А де та осінь і золота, і працьовита? Ми думали, що то вона прийде і скаже, що нам вже час букви вчити». Батьки посміхнулися і відповіли: «А вона вже прийшла, після літа завжди настає осінь. Вона золота. Погляньте тільки-но на наш яскравий жовто-червоний ліс. Чи не все золотом переливається? Вона щедра, адже восени всі збирають щедрий урожай, який вирощували літом. І восени для всіх діток настає час іти до школи і навчатися аж до наступного літа». Почувши пояснення своїх батьків, дітки зрозуміли, що мав на увазі горобець, коли розказував про осінь. Дітки, а скажіть, будь ласка, вам подобається така пора року, як осінь?